Останній дзвоник відлунав і для Слов'янського педагогічного ліцею. Цей навчальний заклад в цьому році гідно представив рідне місто не тільки в регіоні, але й за його межами. 10 робіт з 14 перемогли на обласному етапі Малої академії наук. Три роботи з трьох відвоювали право на презентацію на міжнародному рівні в конкурсі «Інтел Еко Україна 2011». Але крім наукової думки, в педагогічному ліцеї прогресує і творча. Кожного року старші класи беруть участь у телевізійному фестивалі-конкурсі ліцею «Чарівний екран». «Подаруй мені життя» – такою була тема цього разу. Зі знятих семи фільмів компетентне журі вибрало три роботи. Їх і продемонстрували широкій аудиторії на останньому дзвонику.
Очень сложно было из-за того, что когда вот даже ходишь с камерой и, ну, <laughs> прям переполнять, на тебя смотрят, ну, в колясках тоже, и ты боишься им что-то плохое, может, сказать, как-то не так посмотреть, чтобы не обидеть.
Ми показали життя однієї людини, жінки, яка спочатку була маленькою дівчинкою, а потім вона виросла та вже зрозуміла, що вона вже стара.
Треба цінувати кожну хвилину життя, тому що ти не знаєш, життя швидко промине, якби. Ти, може, щось не вспів зробити, щось ще хочеш переробити, але це вже неможливо, тому що життя дається лише один раз.
З кожним роком роботи дітей стають більш глибшими за змістом і розумінням життя. Звідси і бажання дітей через свою творчість звернути увагу суспільства на нагальні проблеми обездолених людей.